З 2001 року Податковою службою України в навчальних закладах проводиться конкурс дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини». Районний етап у нашому місті проходив у будинку дитячої та юнацької творчості. Конкурс проводився за трьома напрямками: художні роботи, літературні твори, комп'ютерна графіка у двох вікових категоріях – 9-11 років та 12-15 років. У конкурсі свої роботи представили школярі Близнюківського, Лозівського районів та міста Лозова. Даний захід – це крок до підвищення податкової культури підростаючого покоління та молоді, виховання в них патріотизму і любові до своєї країни.
Попередніми дітьми було намальовано вже більше 500 малюнків. Сьогодні ваші малюнки ми будемо розглядати, як завжди, будуть переможці, але сьогодні ви всі переможці, адже прийняли участь, проявили свою небайдужість.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч і ще маленька. Хоч малий, я не великий, зате добре знаю, що країна Україна, я тебе кохаю. Красивий, щедрий, рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Свято було досить яскравим та урочистим. Художні колективи Палацу культури, будинку дитячої і юнацької творчості, дитячо-юнацької спортивної школи дарували глядачам пісні і танці.
Перед колегією журі, до складу яких входили представники податкової служби, постала непроста задача – визначити кращі роботи серед великої кількості малюнків з неповторним цікавим змістом та баченням.
Дуже складна задача сьогодні перед нами постала. Ви бачите, сама назва конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини» відображена у ваших малюнках. Ви бачите, скільки на ваших малюнках яскравих кольорів, які відображають ваше позитивне і райдужне бачення майбутнього нашої країни. Перше місце зразу двох учасників. Чернега Катерина, її робота «Не ховайся від податків», та Букальцев Назарій «Міцна країна, добробут людини». Третє місце займає Сайченко Юлія, яка навчається в Лозівському будинку дитячо-юнацької творчості. Дякую вам, дівчатка. Сподіваюся, що в наступному році ви також будете приймати участь у нашому конкурсі.
Я зобразила на своєму малюнку бджілок, які зносять мед у бочку.
Міська рада старшокласників «Нова хвиля» представила для конкурсу свій відеоролик «Податок – це достаток твоєї країни».
Комп'ютерна графіка серед старшої вікової групи. Було представлено дві роботи Ради старшокласників будинку дитячо-юнацької творчості і Колосок Анастасії. Перше місце ми призначаємо будинку дитячо-юнацької творчості.
Нашій раді старшокласників прийшла ідея така показати податки у вигляді дерева, яке квітне, і ми його поливаємо, і за рахунок того, що ми його поливаємо, добробут Україні росте. А Микита, як ведучий, це все озвучив і може розказати, які в нього були.
Знаєте, перш за все, мені, як голові Лозівської міської ради старшокласників «Нова хвиля», було дуже приємно, коли саме мої товариші зайняли перше місце у цій номінації, адже всі роботи були досить цікавими та мали такий глибокий зміст.
Подарунки отримали не лише переможці, але й учасники, які теж за допомогою райдужних кольорів відобразили свої оригінальні задуми.
Вперше в будинку дитячої та юнацької творчості відбувся фінал першого етапу конкурсу «Сплати податки». Це досить цікавий оригінальний захід, тому що діти наші змогли всі свої таланти, які вони набули, як в загальноосвітніх навчальних закладах, так і позашкільних, втілити, висвітлити в своїх літературних, художніх роботах, в анімаційних.
Так розчулена, коли маленькі діти Співають, танцюють і при цьому висловлюють свою любов до батьківщини. Ми будемо працювати над тим, щоб в такому напрямку творчість дітей розвивалась, щоб вони розуміли, для чого, як існує держава, за рахунок чого.
У травні на переможців чекатиме другий етап конкурсу, що буде проходити на регіональному рівні. Завершальним етапом конкурсу є всеукраїнський рівень.